Виконуємо номер тисяча сто сімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли зручним способом. Завдання перше. Різниця числа дев'ятсот п'ятдесят дев'ять та суми чисел сто п'ятдесят дев'ять і двісті сімдесят три. Завдання друге. Різниця суми чисел п'ятсот вісімдесят чотири і сто тридцять сім та числа чотириста вісімдесят чотири. Завдання третє. Різниця числа сімсот вісімдесят один та суми чисел триста двадцять дев'ять і двісті вісімдесят один. Завдання четверте. Різниця суми чисел чотириста дев'яносто сім і триста вісімдесят два та числа сто вісімдесят два. Завдання п'яте. Різниця сум чисел п'ятсот сорок один і триста п'ятдесят дев'ять та сто тридцять сім і шістсот шістдесят три. І завдання шосте. Різниця сум чисел триста сорок два і дев'ятсот сімдесят п'ять та сімсот сімдесят п'ять і двісті сорок два. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо від числа дев'ятсот п'ятдесят дев'ять спочатку перший доданок сто п'ятдесят дев'ять, а потім другий доданок двісті сімдесят три. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять відняти сто п'ятдесят дев'ять буде вісімсот, і вісімсот відняти двісті сімдесят три маємо п'ятсот двадцять сім. Завдання друге. Віднімемо число чотириста вісімдесят чотири від першого доданку і до результату додамо другий доданок. п'ятсот вісімдесят чотири відняти чотириста вісімдесят чотири і додати сто тридцять сім. п'ятсот вісімдесят чотири відняти чотириста вісімдесят чотири – це буде сто, і додати сто тридцять сім маємо двісті тридцять сім. Завдання третє. Віднімемо від числа сімсот вісімдесят один другий доданок, а потім перший доданок. сімсот вісімдесят один відняти двісті вісімдесят один буде п'ятсот. І п'ятсот відняти триста двадцять дев'ять маємо сто сімдесят один. Завдання четверте. Віднімемо від другого доданку число сто вісімдесят два і додамо перший доданок. Додамо перший доданок І триста вісімдесят два відняти сто вісімдесят два. триста вісімдесят два відняти сто вісімдесят два буде двісті. І чотириста дев'яносто сім додамо двісті, будемо мати шістсот дев'яносто сім. Завдання четверте. Виконаємо в тому порядку, як іде запис. п'ятсот сорок один додамо триста п'ятдесят дев'ять, будемо мати дев'ятсот. І сто тридцять сім додамо шістсот шістдесят три, це буде вісімсот. дев'ятсот відняти вісімсот буде сто. Завдання шосте. Віднімемо від першого доданку першої суми другий доданок другої суми та від другого доданку першої суми перший доданок другої суми. Результати додамо. триста сорок два відняти двісті сорок два буде сто. І дев'ятсот сімдесят п'ять відняти сімсот сімдесят п'ять – двісті. сто додати двісті буде триста. Ми обчислили зручним способом. Номер тисяча сто сімдесят дев'ять виконано.